Проклятий Юдо! Чи ж розсудку у тебе нема? Переможців війні цій не буде! Всю планету накриє пітьма! То навіщо ж планеті ці муки? Ви життя і своє поцініть.
Люди світу!
На сцені лише діти і зовсім не дитячі вірші про війну, біль та страждання. Час дати відсіч. Саме з таким гаслом в Баранівській громаді пройшла обласна мистецька акція.
Взагалі цей проєкт, як на мене, він взагалі не має ніякої складності в реалізації. І він в цьому його і фішка, тому що він робиться з тими дітьми, які знаходяться в певних громадах. Це об'єднання громади, це і майстер-клас для дітей, це і патріотичне виховання. І найголовніше, коли діти виступають на сцені, це такий бальзам нашим воїнам, які нас захищають.
Учасниками перформансу завжди є місцеві діти. Той день, коли Микола отримав запрошення до участі у акції, пам'ятає досі і погодився відразу.
Така пропозиція буває лише раз на життя. Мої вірші, звісно, про війну. У нас важка ситуація в країні. Потрібно, щоб чим частіше такі марафони здійснювались в Україні. Підтримку української армії, ЗСУ, Сумської тероборони і усіх, хто підтримує Україну.
Погодилася і Катерина. Хоча декламувати вірші та виступати на великій сцені для неї не новизна, такі вірші читати особливо важко.
Один про дівчинку, до якої росіян прийшов в дім. Це дуже сумно, що росіяни в дім до нас прийшли. Ми маємо цим росіянам протистояти.
На підготовку було лише декілька днів. Юні артисти згадують, це була інтенсивна підготовка, та за час роботи з професіоналами навчилися багато чому новому.
Дуже класно, цікаво. Іменно там, де нам режисер пояснює, як це все зробити, і іноді входить сам в образ, і це заворажує трошки.
Вони для нас друзі, вони ніби вже друга сім'я. Дуже, дуже шкода, що вони їдуть, дуже шкода. Хотілося б ще далі працювати з ними, дізнаватися щось нове, тому що такий справді класний результат за буквально пару днів. Це просто дуже класно. І це, якщо б не було їх, такого б результату я б впевнена, що не було.
Нам дуже важко прощатися з режисерами, нам дуже важко прощатися з цими людьми, тому що вони нас завжди підтримували, вони стали за цей короткий період часу для нас друзями, справді дуже близькими людьми. І ось те, що ми показали на сцені, це тільки їхня заслуга. І вони нас навчили, і для нас це були настільки круті знання, що в подальшому житті вони будуть для нас тільки переможні. І, ну, Ми їм дуже дякуємо.
На сцені поєднувалися вірші, музика та неймовірні емоції. Організатори зізнаються, дуже хвилювалися, чи зможуть діти передати такі дорослі речі у своїх творах. Однак переконують, усе пройшло навіть краще, аніж очікували.
Діти за такий короткий час, за час війни, стали дійсно дорослими. І майже кожен пережив усі ті моменти, про які ми говоримо. У багатьох дітей зараз знаходяться на передовій їхні батьки, їхні брати. І ми дітям про це нагадували для того, щоб вони дійсно могли передати ось цю біль, ось цю тугу, ось ці всі емоції, які переживають люди, які чекають своїх рідних, люди, які втратили своїх рідних, для того, щоб глядач зрозумів нашу думку.
Особливістю заходу стало те, що в залі були присутні військові, які подякували акторам не лише теплим словом, але й квітами та солодощами.
Подякувати після такого виступу, я думаю, кожен військовослужбовець буде ще з більшою люттю нищити ворога на нашій землі.
Проєкт «Відсіч діти», розповідають організатори, розпочався у Житомирі та планує охопити якомога більше громад області та навіть за її межами.
Ми показували відсіч в біотехнологічному ліцеї Радовелі. Ми проводили відсіч діти у Коростишівській громаді. Тепер, от сьогодні, ми провели відсіч діти в Баранівській громаді. За що, в принципі, ми щиро дякуємо, адже сьогодні, як ніколи, не знаю чому, можливо, так енергетика співпала, можливо, час так співпав, але хлопці, які сьогодні присутні були в цій залі, вони подарували ту хвилю емоцій, яку не передати словами. Коли на сцені об'єднується молодь, в принципі, заради якої це все і робиться, і хлопці, які бачать, задля чого вони зараз стоять там і обороняють нашу державу, ну, це словами неможливо описати.
Також «Відсіч діти» була представлена у Німеччині, де брали участь також українські діти, котрі були вимушені виїхати за кордон. Під час кожного виступу юні артисти доводять, що разом ми можемо дати відсіч ворогу.
Наш прапор в небо здійметься в Криму, нас на Донбасі люди стрінуть палко, і кожен українець одягне свою червоно-білу вишиванку.